Таю мій любий друже, чи замислювався ти коли, що відбувається з людиною, коли вона помирає? Куди вона йде після смерті? В пекло, в рай, у чистилище? Чи вона перероджується на іншу форму життя? А може вона перетворюється на дух, який бродить десь у космосі? Що відбувається, коли людина помирає? Сьогоднішня проповідь відповість на це запитання. Звернімося до біблійного тексту Матвія, 9 розділ, вірші 18 і 19 а потім з 23 по 25 коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить: дочка моя хвилі цієї померла. Та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе. І підвівся Ісус і пішов услід за ним, також учні його. А Ісус, як прибув до Господи старшого, і вздрів додарів та юрбу голосільників та сказав Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить і насміхалися з нього. А коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. Цікавий дуже цікавий текст. В одного з головних людей міста, освіченої людини, інтелігентного, мабуть, дуже багатого, померла дочка. В іспанській мові є фраза, яка говорить, багаті теж плачуть. Страждання і біль не притаманні лише неосвідченим людям. Вони не властиві лише бідним чи смиренним людям. Заможні люди, багаті люди, багатії мільйонери також відчувають біль та страждання у цьому житті. Жив один багатий чоловік, у якого померла дочка. І серед цього болю, серед скорботи, серед страждань залишився лише один вихід ісус. І він побіг шукати Ісуса. Я завжди кажу, що легко шукати. Ісуса в добрі часи, але я не знаю, чому іноді нам доводиться проходити через важкі часи, щоб згадати Господа Ісуса Христа. Але це не має значення. Ісус не дивиться на тебе і не каже: ага. Тепер, коли все, на що ти сподівався, тебе підвело, коли ніщо, ніщо не може розв'язати твою проблему, ти згадав про мене. Ні, ні. Якби Ісус був людиною, можливо, Він сказав би нам це, але Він Бог. А Бог є любов, і він любить тебе. Так що з твоїм невір'ям, з твоїм раціональним розумом, з твоїм пошуком логіки, відчайдушним пошуком логіки, Бог дуже любить тебе. і Бог відповів на прохання цієї людини, чия дочка померла. Вони пішли до її дому, а там народ уже плакав. У той час наймали музикантів, коли хтось помирав. Вони грали сумну музику, а люди плакали та плакали іншими словами. Вони оплакували життя. Ісус Христос, побачивши цю сумну картину, сказав їм: Навіщо ви плачете? Чому ви турбуєтесь? Дівчинка не померла, вона спить. Але насправді, дорогий друже, дитина була мертвою, але все ж Ісус сказав: вона спить. Що ж мав на увазі Ісус? І тут ми приходимо до відповіді на запитання, яке я поставив на самому початку. Що відбувається із мертвими? існує безліч думок про життя після смерті. Ти можеш прочитати будь-яку кількість книг, і кожна з них дасть тобі свою позицію. Різну думку сьогодні я хочу запропонувати тобі: думку Ісуса. Думку Біблії про те, що Бог називає смертю, і це написано у Його слові у Святому Письмі. Зауваж, ця концепція не моя. Це концепція Слова Божого. Тому я збираюся прочитати біблійний текст, щоб показати тобі це. Я збираюся прочитати два біблійні тексти, щоб показати тобі, що саме Біблія говорить про тих, хто помирає. Перший текст книги Еклезіаста, розділ 12, вірш 7. Там мудрий Соломон говорить: пам'ятай про свого Творця, про Бога, перш ніж прийде смерть, перш ніж прийде смерть, і сьомий вірш. Говорить, І, «І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Якщо ти любиш мислити логічно, подивися на цю логіку. Соломон говорить: згадай про Бога, перш ніж прийде година твоєї смерті. Тепер давай визначимо, який момент можна назвати годиною твоєї смерті. Прах повернеться в землю, звідки його було взято, а подих життя повернеться до Бога, який дав його. Зараз я тобі це поясню. Коли Бог створив людину у Біблії, у книзі буття говориться, що він зробив людину з праху чи з глини. Потрібно бути обережним з поняттями, адже це була не лялька, це була не лялька, це була, лялька. Це була людина з сухожиллям, серцем, легенями, усіма органами, тільки з глини. У нього не було життя. Це була людська істота, але без життя. Біблія каже, що Бог прийшов і вдихнув у нього подих життя. Ось так. І словами він зробив наступне. Коли він вдихнув у тіло подих життя, ця людська істота, людина з пороху землі, встала і стала живим Адамом. Він почав бачити, відчувати, нюхати, і так далі. Ти чудово розумієш, що глина не може мати почуття. вона не відчуває голоду. Глина не може ненавидіти. глина не страждає. Глина це глина, це річ. Але в Біблії говориться, що коли Бог дунув, ця глина стала людиною. Коли божественний подих зустрівся з глиняним тілом, Біблія говорить, що з'явилася людина, жива людина. У неї так були почуття, вона відчувала смак, відчувала запах. Загалом вона була живою людиною. Отже, те, що сказав Соломон у книзі Еклезіаста, 12 розділ 7 вірш. Це те, що коли людина помирає, її тіло відокремлюється від божественного дихання. І тіло йде в землю, звідки воно і взяти, а божественне дихання повертається до Бога, який дав його. Іншими словами, коли Бог створив людину, він зробив видих. А коли людина вмирає, Бог робить вдих. А коли людина вмирає. Подих повертається до Бога, а тіло ми його ховаємо. через якийсь час воно розпадається. через кілька років воно перетворюється на порох. Бо з пороху воно було взяте, і порох повернеться. А жественний подих перейшов до Бога. з біблійного погляду душі більше немає. Немає якоїсь субстанції, яку можна назвати душею, яку можна назвати духом, що десь літає. Цього більше немає, тому що подих життя не відчуває, він не має думок. Це лише дихання, глина це лише глина. Вона нічого не відчуває, вона нічого не думає і нічого не знає. Соломон пояснює цей момент у наступному вірші, який я зараз прочитаю. У 9 розділі Еклезіаста, вірші п'ятому, шостому і десятому говориться бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають. І заплати немає вже їм, бо забута й пам'ять про них, і їхнє кохання, і їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже. І нема вже їм частки на віки, ні в чому, що під сонцем тим діється. І далі говориться десятий вірш: все, що в силі чинити рука твоя, те є роби, бо немає шеолі, куди ти йдеш ні роботи, ні, ні роздуму, ані знання, ані мудрости. Все зрозуміло. Коли людина помирає, вона більше нічого не усвідомлює. Багато хто на поминки на цвинтар приносить їжу, яка найбільше подобалася померлому, Сподіваючись, що він буде радий цьому, адже про нього згадали, приготувавши йому їжу. Ні, любий друже, ти звичайно можеш готувати їжу, якщо хочеш, якщо це приносить тобі радість, але це не приносить жодної радості мертвій людині. Ти можеш принести на могилу букет троян, якщо ти вважаєш це доречним, але мертвому це ніяк не допоможе, тому що мертвий нічого не знає. Ось про що говорить Соломон. Все, що може рука твоя робити зараз, поки ти живий, робиться за силою своєю. Бо в могилі, куди ти підеш, куди я піду, там уже нічого немає, там немає знань, немає мудрості, немає почуттів, немає нічого. Отже, любий мій друже, ось що говорить Біблія про стан мертвих. Коли людина помирає, дихання повертається до Бога. А тіло повертається на порох, до якого часу, до другого пришестя Христа. Адже коли Христос прийде вдруге, мертві у Христі воскреснуть першими, щоб приєднатися до всіх спасенних живих. І після цього ми житимемо з Богом вічно. Тож смерть це не кінець усього. Ось чому Ісус Христос сказав тоді людям з цього приводу. Дівчинка не померла, вона спить І хоч вона була мертва, але для Христа вона просто спить. Тому Ісус змусив усіх людей вийти, а сам залишився наодинці з дівчинкою, торкнувся її руки, і дівчинка прокинулася. Дівчинка воскресла, і це натяк на Воскресіння праведників. Коли Христос повернеться на землю, можливо, ти втратив кохану людину. І тобі зараз сумно, тому що ця кохана тобою людина померла. Не впадай у вічі. Готуйся до другого пришестя Христа, бо ти побачиш свого померлого батька, свою матір, свого сина, свого брата, якого смерть відібрала в тебе. Бог поверне його тобі, але головне, будь впевнений, що ти у Христі. Я розповім тобі один досвід. Багато років тому в місті Сан Паулу у Бразилії молодіжний хор вирушив на екскурсію щоб взяти участь у музичному концерті на конгресі на півдні Бразилії у місті Куріттіво. І коли вони поверталися, вони співали в автобусі. Молодь часто співає в дорозі, і раптом автобус, яким вони їхали, зіткнувся з вантажівкою, яка перевозила арматуру для будівництва. І ці залізні проти пронизали молодих людей. Вони загинули. З сорока людей загинули, двадцять двадцять дві молоді людини загинули. наступного дня в пресі з'явилася стаття підписана великими літерами. де був бог, коли діти вихваляли його піснями? Де був Бог, коли діти вихваляли його піснями? День похорону був жахливим, тому що до церкви прийшов чоловік, який був батьком однієї з загиблих дівчат. Ця дівчина була єдиною адвентисткою в його сім'ї. Батько раніше їй казав: я не збираюся виганяти тебе зі свого дому, тому що зрештою ти моя дочка, але я не хочу нічого знати про твою віру. Ти образила мене, прийнявши Ісуса Христа, прийнявши цю релігію. Я не хочу мати з тобою нічого спільного. І з того дня сім'я практично оточила її крижаним парканом. Вони не розмовляли з нею, тому що їм це не було потрібно, і їй було дуже сумно через це, але вона знайшла сім'ю в церкві. У четвер, вдень, коли вони збиралися виїжджати на екскурсію, дівчинка попрощалася з татом. Підійшла поцілувати його, але тату не захотів. Він сказав: навіщо ти прийшла прощатися зі мною? Якщо моя думка тебе зовсім не хвилює, можеш іти. І дівчинка пішла. на жаль, коли вона поверталася, трапився цей нещасний випадок. І вона загинула. Її батько за день до похорону під час служіння прийшов до церкви. Він кричав, він просто кричав на всіх. Він ображав пастора, ображав церкву. Він казав: Ви нещастя, ви відібрали у мене мою дочку, ви вбили мою дочку. Я збираюся притягти вас до відповідальності. Ви повинні повернути мені мою дочку. То був жахливий скандал. Наступного дня під час похорону сцена була ще сумнішою. 20 молодих людей, які залишилися живими, співали на похоронному служінні. Вони співали під час поховання, коли 22 труни опускалися в могилу. Вони співали. І ця людина, коли труну дочки опустили в яму, кинувся вниз зі словами: я хочу, щоб ви мене поховали. Поховайте мене, я хочу померти разом із дочкою. Засипте мене також землею. Він кричав крізь сльози. У четвер, коли моя дочка хотіла востаннє поцілувати мене на прощання, я відмовився. Я не знав, що вона помре, але я не хочу більше жити. Я хочу померти з моєю дочкою. То була жахлива трагедія. Похорон закінчився, і всі почали йти. Там була одна дівчина з хору, яка була найкращою подругою його дочки. Саме вона привела її до церкви, вона розповіла їй про Ісуса, розповіла їй про Євангелію. І ось коли вони вже йшли, вона звернула увагу на цього чоловіка, який стояв один біля могили своєї дочки. Тоді вона повернулася до нього і сказала Будь ласка, не сумуйте, ваша дочка воскресне. Він відкрив свої очі та запитав, Як? Моя дочка воскресне? Так, ваша дочка воскресне. Але з чого ти це взяла? Дівчина відкрила Біблію і сказала: Дивіться, ось тут написано: Христос прийде, і ваша дочка воскресне. Мертві у Христі воскреснуть першими, ваша дочка померла у Христі, отже, вона воскресне. І цей чоловік змінився в обличчі. Він сказав: отже, я знову побачу свою дочку, на що дівчина відповіла: я не знаю. Але ж ти сказала, що моя дочка воскресне. Так, ваша дочка Воскресне. Тоді я побачу її знову. Цього я не знаю. Але як ти не знаєш? Ти ж кажеш, що моя дочка Воскресне. Так, вона Воскресне, але питання в тому, чи віддали ви своє життя Ісусу? Тому що тут у тексті сказано померли у Христі. Чи ви вже прийняли Ісуса як свого Спасителя? Тоді той чоловік упав навколішки і сказав: Господи, допоможи мені, що я можу зробити, щоб прийняти тебе, адже я хочу побачити свою дочку, коли вона воскресне». Вони обидва там стояли на колінах і плакали, і кликали до Бога. І ця людина почала вивчати Біблію і пізніше хрестилася в церкві. Я уявляю той день, коли Христос повернеться, і та молода дівчина, яка співала у хорі, раптом побачить свого батька, матір, братів, сестер. Усі вони врятовані, бо всі вони прийняли Ісуса. я уявляю, як батько каже своїй дочці: доню, ти мала померти, щоб ми могли прийняти Ісуса, але завдяки Богу ми всі тут, ми спасенні і житимемо вічно. Тому, дорогий мій друже, я кажу тобі сьогодні: не впадай у відчай, якщо смерть вирвала у тебе кохану людину. Сьогодні смерть може вирвати з твоїх рук найдорожчих тобі людей? Але як Христос воскресив дочку начальника міста, так і при приході Христа засурмить труба і мертві у Христі воскреснуть першими. А тепер у мене до тебе є запитання чи важко прийняти Ісуса у своє серце? повір, коли ти приймаєш ісуса, ти тільки набуваєш нічого не втрачаєш. Тому що перше, що Бог вкладає у твоє серце, це надія. А ти знаєш, що таке надія? Надія для людини? Це я сподіваюся, що це станеться. християнська надія. Це не просто надія на те, що щось станеться. християнська надія це впевненість у тому, що це станеться чому тому, що Ісус це сказав, тому що Ісус це промовив. На тебе чекає нове небо та нова земля. Цей світ це не наш світ. Ми мандрівники та приходьки на цій землі. Ми на шляху до нашого небесного Ханаану. Ми на шляху додому, звідки ми ніколи не мали піти. Коли я був дитиною, ми з братом зробили я один вчинок. і мама нас наздоганяла, щоб покарати. Вона спіймала мого брата, але не змогла впіймати мене. Я втік, але вже була шоста година вечора, потім сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята година ночі, мені було сумно. Я боявся повертатися додому. Боявся покарання. Я присів біля дверей сумний заснув. і раптом. Я відчув, як хтось торкнувся моєї щоки. Я в строку прокинувся, то була моя мама. І знаєш, що вона мені сказала? Синку, ти вже занадто далеко тікав. Ти вже намагався розв'язати свою проблему наодинці. Пора додому. Ходімо додому одного разу Ісус прийде. А сьогодні я вже чую, як Святий Дух говорить синку, ти вже жив один на цій землі. Ти вже боровся один. Ти вже біг один. настав час віддати своє життя Ісусу Христу. Настав час відкрити своє серце для мене. Настав час нам разом повернутись додому. Ісус, скоро прийде пандемія у всьому світі, урагани, землетруси, війни, все, що ми бачимо навколо нас, говорить нам, що цей світ добігає кінця. Більше не можна втрачати час. Настав час повертатися додому, звідки ми ніколи не повинні були йти. Можливо, в цьому житті я ніколи не зустрінуся з тобою особисто. Можливо, ніколи не побачу тебе, але я хотів би зустрітися з тобою в царстві небесному. Я дуже хочу обійняти тебе там. Я хочу, щоб ти сказав мені, пасторе, я українець, я українка. Я дізналася про Євангелія завдяки телевізійній програмі, де ви проповідували. І це буде щастя обійняти тебе і жити вічно з тобою. Хай благословить тебе Господь. Віддай своє серце Ісусу Христу. Відкрий своє серце, віддай своє життя Ісусу зараз. В цей момент більше немає часу чекати. Цей час твій шанс. На екрані зараз ти можеш побачити адресу сайту. Звернися за цією адресою. Боже тобі благословень. Обіймаю тебе. Eu boi